Вітаю всіх. Отже, про таку невід'ємну частину життя чоловічого життя, так але не тільки чоловічого, тому що ми знаємо, що і жінки це теж люблять. Футбол, ми говоримо на 20 хвилин. Це футбольні розмови на радіо над Богом. В студії з вами працюють ведучі Віктор Мозлевський та Олександр Андросюк. А також ради вітати нашого гостя, смм менеджера асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади Артура Кисляченка. Тобто. Доброго дня. Ви зрозуміли, що сьогодні говоримо про футзал, і ну і не тільки так. Сьогодні у нас е, певне різноманітня цього виду спорту. Говоримо про футзал. До речі, пам'ятаєте, нещодавно у нас була гравчиня так війницької команди дівочої. Тому дійсно футбол це універсальний вид спорту для всіх. Спорт для всіх, так, для всіх поколінь, для всіх. І для всіх просто. Я, до речі, сьогодні готувався до ефіру, і я побачив, що футзал і міні-футбол в інтернеті. Так ну я розумію, що не сьому можна довіряти, що там в цій глобальній мережі. Але футзал і міні-футбол це синонім. Але думаю, ну прийде професіонал, я обов'язково у нього запитаю. Це дійсно синоніми футзал і міні-футбол. Ну, дивіться, Вікторе. Як нам в дитинстві говорили, от ми починаємо грати в залі, футбол в залі, я тоді це так сприймав, mm -hmm. і нам говорять зразу арбітр, граємо за правилами футзалу. Так. І потім вже пояснює, що це під собою ну, це поняття якби, має. Я запам'ятав так: ми даємо пас воротарю тільки один раз. Воротар володіє м'ячем на своїй половині тільки 4 секунди, але на чужій може грати скільки завгодно з м'ячем. Ну і від цього вже відштовхуємося. Аут водиться з землі, ногою. З тих пір, як ти забрав руку від м'яча, там тебе теж 4 секунди, і стінка відходить на 5 метрів. Оце такий стислий, лікнеп по правилах саме футзалу. А які правила міні-футболу, я їх в очі не бачив і не ага. грав, якщо чесно. Ну, Я граю в футзал. Тобто футзал це окрема гра? Так. Окрема ну... гра, яка має свої правила. Ну, вона дуже подібна до футболу. так? Чи це можемо якось все одно їх розділяти? Ну дивіться, як воно може бути подібне, якщо навіть м'яч різний. В футболі, він... все. Ну, тоді вже не <гум> в футболі він більший за розміром, там п'ятий розмір, він стрибає там на рівні так, людей, так. може підпригути. В футзалі два центри тяжесті в того м'яча, він падає, приземляється одразу Зразу, ж. Ну, відскок є, але він незначний. Тобто різна аеродинаміка, навіть м'яч приймається по-різному, летить не так. Б'єш його не так. В футзалі можна бити з носка і залітають нормальні голи з носка. В великому футболі таке важко. Ну Артур, я не знаю, але ми грали звичайним м'ячем в шкільному спортзалі, і все було у нас нормально. Ну, добре, що сітки були на вікнах, і це не попадало. Ну, в моєму, в моєму шкільному спортзалі ми в лавочки грали. Там, якщо залітає, застрягає, то це було по всякому. Так я ще знаю, що є. Тобто футзал він може бути і ще. За межами залу, тобто на відкритих, майданчик. відкритих майданчиках це, це теж футзал. все одно вважається. Ну звісно, бо там діють правила футзалу. Звісно, звісно, все те саме тільки на вулиці під укритим небом. Ну, власна асоціація футзалу в МТГ вона працює ціло цілий рік. Uh -huh. Нема такого, що там ми в квітні вийшли на вулицю, і все і проводяться ж кубку Кубок в МТГ на відкритих майданчиках. Цього року було вже 27 команд, порівняно з минулим. Там зростання майже в два рази. Минулого року грало 16 колективів. Цього року вже 27, і Замість двох дивізіонів там сформували три. Тобто йде такий собі розвиток, і те, що це з року в рік повторюється, говорить про те, що дійсно ну воно цікаво людям. Ну за рік долучились тільки команд. Це... Чим пояснюється? Зацікавленість, як вони формуються, ці команди Ну, от, дивіться, щоб зібрати команду на велике поле, вам потрібно мінімум ну чоловік 13, а краще 15, тому що в когось весілля там буває, так, ну це вже аматорський рівень. Щоб грати в футзал, вам достатньо ну, чоловік 6. І можна заявлятися. П'ять всього на полі, так? Чи шість на полі? Воротар Воротарі 4 польовий. Да. Шостий воду подає. Ага, зрозуміло. Асистем. Шостий смм менеджер Або так. Ну, до речі, я в себе в своїй команді зараз скіфі, там піднявся рівень гравців, і я вже не проходжу. В, ну, оптимальний склад це дві четвірки і воротар. дев'ять гравців. От я вже не проходжу в свої дев'ять гравців у себе в команді. Ну, Так сталося. Я ось, у вас е... інші обов'язки, тепер. Так, я з прямий ефір вів. Ну, Непрямий, ми там під запис знімали матч два тижні тому. Я його коментував якби і таким чином став дійсно саме менеджером своєї команди, що раніше за неї грав. Але зараз також буду старатись пробитись назад в склад. Все нормально. Ну, все буде важче. Це туди. Вони мене витіснили, так скажу. Артури власне. Хочу, щоб ти познайомив глядачів і слухачів з асоціацією. Вона наскільки ну ми знаємо, вона не так давно створена, але познайом нас з нею і розкажи про здобутки, а про плани. Я думаю, будемо говорити вже наприкінці цієї передачі. Ну, мене запросила асоціацію футзалу, як не, не в саму асоціацію, а працювати на асоціацію, тому що я фізична особа-підприємець, займаюся медійним ос, висвітленням змагань, ну, заходів, спортивних заходів, зокрема. Рік тому мене запросили під час першого кубку в МТГ, як розпочинався другий етап, запросили просто допомогти з текстами, десь написати сценарії на Ютуб, такі різні речі. Потім побачили, що я можу би, розширювати грані свого таланту і в різних напрямках, і в графіці, і відеозйомка, і такі різні речі. І якби запропонували такий формат співпраці, що от, ти висвітлюєш змагання. Ми тобі повністю довіряємо, десь там обговорюємо певні моменти по стратегії, по баченню. і ми з тих пір, якби працюємо, тісно працюємо з керівництвом асоціації в особі Мустулюка Костянтина Володимировича, замісника його Бабича Євгена Анатоліча. Дуже мені імпонує особисто Пасіченко Артем Олександрович. Він як адміністратор змагань, от, є саме тим магнітом. Літ-магніт, такий, от який в свій час мене затягнув, тому що ми розпочинали. Коли скіфа історія розпочиналася, що була осінь 22-го року. Тоді була інша організація, яка займалася турніром. Я знаю, вона займалася роками. Тут були десятиліття, що займалися інші люди. Але якщо чесно, я з ними так і не познайомився. І чомусь, ну у нас ми рік пограли під егідою тієї асоціації. Так і я так і не познайомився з людьми, які нею керують. Знаю Вову Краковецького. Він як мінімум складав мені розклад на тому чемпіонаті. То тобто, з ним я спілкувався, хоча б. Ну, а, а так сталося, що тут люди, які взяли, скажімо так, на себе м, ці обов'язки далі організовувати футзал у місті. Я з ними зустрівся, поговорив, зрозумів їх, вони зрозуміли мене, і я так само можу постійно їх набрати, зустрітися і переговорити по будь-яким речам, які мене турбують. Зокрема, і ось зараз ми дійшли до того, що я, як СМ-менеджер, можу навіть впливати на скажімо так, стратегічні процеси. Я думаю, це не буде перебільшенням сказати. І це круто. Ну, це дозволяє мені також розвиватись не тільки як медійна особистість, там, як персона, яка створює контент, генерує його і так далі, а як певний навіть організатор, менеджер і управлінець. Правлінець, адміністратор, так я багато допомагаю так само Артему в адмініструванні турнірів. і Я думаю, що люди, які з зимою зі мною комунікували, вони можуть сказати, що в мене це непогано виходить. Ну, так без зайвого пафосу буде сказано. Я ще додам один синонім футбольний функціонер, Футзальний футзальне футзальне. Нам відомо зараз, що зараз триває і доходить до свого завершення турнір під назвою там, серед держслужбовців. Він не новий, він постійно був у місті, але розкажи, будь ласка, зараз що з ним цьогоріч, на який рівень він вийшов, і, і взагалі якісь цікаві фішки про нього? Цьогорічний держкап він відбувається так само протягом тижня, з понеділка по п'ятницю щодня люди грають в футбол, ну, в футзал держслужбовці. футбол по футзальних правилах. <реш> так, так, саме так на відкритих майданчиках. Зокрема, ви говорили, Віктора, що жінки також цікавляться футболом, футзалом. У нас є дівчина, держслужбовець, вона працює в податковій, вона вже другий рік поспіль. Ну, я її бачу другий рік поспіль на цьому турнірі Держкап Вікторія Панчук, і навіть ось вже вилетіла команда ГУ ДПС, але вона забила два голи. Двох матчах по голу забила і вразила ворота Вінниця Обленерго, які там одні з фаворитів йдуть. Сьогодні грають там в півфіналі. Я б ще таку вікторію в команду, і вони взоді точно дві вікторії це точно гарантія перемоги. Я хотів пожартувати, типу, там записані голи заднім числом. Ну, типу, податкова історія. Ну не знаю, там все чесно, насправді. Є арбітри свої, які вже там судять. А щодо розвитку самого Держкапа, ну в цьому році була реформа. Той рік грали три групи по чотири команди. Цей рік вирішили тих самих 12 команд-учасниць розбити на чотири тріо по три команди, одноколовий турнір в тріо. І далі виходять по дві кращих команди з кожної групи в плей-офф і далі вже чвертьфінали. І безпосередньо сьогодні, коли ми записуємо ефір, півфінали і одразу ж матч за третє місце та фінал. Ігри відбуваються паралельно на двох майданчиках, тому можна ось так на 180 градусів дивитись mm -hmm. одразу за двома матчами. Це мені певні незручності створює, коли там, ну, в плані висвітлення, треба сторіс знімати і там, і там, але я думаю, це навпаки додає динамічності, певного шарму родзинки цьому турніру. Хто фаворити цьогорічного кубку? Фаворити от якраз вся четвірка, яка сьогодні грає в півфіналах, я вважаю, у них по 25% шансів. от просто. Дивіться, минулого року були в фіналі. ГУНП і Ягуар. Ягуар цьогоріч не грає. Хлопці поїхали вже по виконанню військових завдань. ГУНП вийшло в півфінал знову. Знову вийшли в півфінал авіатор та газмережі. Які грали також в півфіналі минулого року, ну і дебютанти цьогорічного Вінниця Обленерго, який так володіють доволі сильним складом і продемонстрували. От зараз також тобто у нас Вінниця Обленерго, ГУНП, Авіатор і газмережі, і всі чотири команди дуже високий рівень демонструють по футзалу, і хороші там гравці. Я думаю, у них усіх рівні шанси. Це тобто, сенсацій, як таких до півфіналу не трапилося. Всі вийшли, і якраз ті, кого там очікували, побачити. Я хочу поговорити більше про розвиток футзалу. Так, ну зрозуміло, що кількість команд свідчить про те, що розвиток відбувається, так іде зацікавленість, де нові команди заходять ігри і так далі, турніри, кубки і все решта. Наприклад, зрозуміло, що це аматори, так, здебільшого. Зрозуміло, що десь потрібно тренуватись. От базове це тренування, як воно в вінниці. Міській територіальній громаді, взагалі, розвинено дуже скрутно з цим. У нас мало залів порівняно навіть з іншими містами, там обласними центрами, дуже мало залів. По суті, в нас. Ну, Це спор... школи, по суті, так? Ну, такі тренувальні. Ну банданчики. що, спорткомплекс Аквавін, угу. там універсальний спорткомплекс, ну, новий після ремонту, і СК Нокаут, де також універсальний, там і боксом займаються, і великий ігровий зал, є, і гімнастикою там займаються. Але проблематично саме через оцей наплив універсальності, що багато видів спорту, якими там можуть займатися, і не завжди ці зали доступні. В плані Аквавіна трішки простіше, бо там для футзалу ну, є певні. Не скажу, що преференції, але все-таки ми ставимо ну, завжди перед керівництвом такі рамки, що ось нам потрібно так-то, так-то. І вони йдуть назустріч, що так, в нас у зал. І... Іншим видам спорту вже можливо відмовляють, не знаю. Хоча весною минулого року був там і гандбол, всеукраїнський рівень. і Також я приходив, дивився ігри. Доволі цікаво. Ну це єдиний гандбольний зал по, по суті, суті так, безальтернативно. Тому так ми, коли буде гандбол зимою, вже змушений буде футзал посунутись. Тут таке. Але звісно ж, погано, погано, дуже з інфраструктурою, мало залів, мало тренувальних майданчиків. І є така мрія. Навіть я знаю, в керівництво асоціації футзалу є така мрія, щоб створити в нас у Вінниці. Дитячу футзальну академію. Є футбольні в нас академії, а футзальної немає. І є вже, зокрема, на Західній Україні, в Івано-Франківську, є урагана, сильна мініфутзальна академія, скажімо так, там діти вчаться безпосередньо в футзалу і потім показують хороший рівень, виростають таким чином. Тобто, в розвиток, якщо ми говоримо про розвиток асоціації, він починається з дітей, з маличкою, mm -hmm. щоб ми взяли от дітей. Почали проводити турніри, а для того, щоб проводити турніри, потрібно організувати тренувальний процес. А якщо немає академії, немає відповідної інфраструктури або її критично недостатньо, то це дуже важко. Але потрібно цим займатися гостро. Прям потрібно. І просто наведу такий приклад, у мене президент клубу мого СКІФ, Сергій Ковальчук він недавно розповів таку історію, що його син Остап, йому 5 років, він захотів на футбол записатися. А кажу, а чому? І тут я собі подумав, що, мабуть, тому що два роки тому він побачив, як батько кудись по вечорам у... їде, бере з собою форму, м'ячі, а потім приїжджає стомлений, але щасливий. Потім почав розпитувати тату, куди ти їдеш по вечорам. А він йому каже, ну, на тренування в мене є команда з Київ, я відповідальний. І Сергій ну, ми з ним, мабуть, були на 95% тренувань з Києва за цих два роки, і тому як би так. Постійно ми є. Там ми можемо бути там трішки прихворівшими, але все рівно там бути присутніми, як мінімум, керувати процесами і тренувальними. І він так само от, малий взяв з нього приклад, йому 5 років зараз. В дитині. Я до чого веду, що ось є аматор футзальний. Який протягом двох років займається тісно цією справою, і він своїй дитині вже показує приклад, позитивний приклад. То він не сидить там з пляшкою, не дивиться mm. там цей футбол по телебаченню. А він ходить на тренування, приходить додому. Бачить, показує форму, показує, які він гарні капці. Купив з собою. На бере його на тренування ті самі чи на ігри. Остапа я ще не бачив на тренуваннях, але на іграх він був. На він ігор, був ігор, коли ігор. в нас був вирішальний матч от в верлізі кубку в МТГ. Приходили ми з дітьми, я сказав, що хлопці, беріть всі дружин, дівчат, дітей, і був Остап, і йому дуже сподобалось, він підняв цей кубок. Ну, мабуть, тоді в дитині загорівся. Така ідея, що потрібно записатись собі, і здобувати кубки. Ну тобто, е, все важливо. Якщо ми займаємося футзалом, не можна розділяти там дитячий, аматорський. Він все об'ємливе, таке поняття важливе, як культура, угу. культура здорового способу життя, культура дозвілля правильного, мабуть. Думаю, що Остап просто вирішив піти подивитися, куди той батько ходить. Да, Знайте знайти <ривірує> причину уходу з дому. Що ж йому так, так, добре? так подобається. Так. А, а взагалі є дитячий футзал у Вінниці? Ну, на, права, якій... на правах батька, в якого дитина займається футболом, скажу, що футзальних немає. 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 Всі Футбольні діти... секції є. є. Так, і і вони потім багато, переходять так. в зали, і вони вимушені. В хорошому розумінні цього слова вимушені uh -huh. грати і в футзал, тому що їх заявляють uh -huh. тренери на різні змагання, і вони грають. І десь ось таким чином воно якось переплітається. А, Тобто футзал вони все одно грають, так? Ну, Певним, в... В і так далі. Це було так, як в моєму дитинстві. Ми влітку грали на велике поле, а, так а зимою хочемо. заходили в зал і грали в футбол тільки в залі. Зараз відбувається воно десь так само, просто ми от, як м, задача. Асоціації футзалу систематизувати цей процес, навчити людей. от вам якісні м'ячі, от вам хороша, правильна розмітка, от вам арбітри, яких ми е, любимо дуже сильно поважаємо, але їм варто було б підняти свій рівень також арбітражу безпосередньо по футзальним правилам. І щоб ці правила постійно ну, вони ж постійно вдосконалюються. Так само кожного року і виходить нова редакція правил. І всі арбітри вони зобов'язані їх знати, ну, актуальні правила. І хочеться, щоб от... саме розвиток розпочинався з того, що люди, які займаються зараз футболом, розуміли, що в футзалі теж прикольно. Ти в теплі, взимку ти зайшов в комфорті, переодягнувся, пограв, пішов, помився, отримав задоволення, отримав так само адреналін, викинув зайві калорії, якщо як в мене вони є. І далі собі ну, це, це прикольно. Це теж має право на життя і цим потрібно займатися. Але я ж кажу, що щоб в нас відкрилася академія футзальна у Вінниці, потрібна перш за все інфраструктура і з цим поки складно. Тому що на вулиці, коли взимку пасмурно, там якась паморозь угу. на поверхні, уже зовсім друга специфіка. Ти не пограєш безпосередньо в футзал, м'яч слизький, і це вже не те. А ось в залі, якби був відповідно зал доступний для тренувань дітей, саме масових або кілька залів в ідеалі. Три-чотири. з'явилась би mm -hmm. конкуренція. Конкуренція між академіями, знову ж таки, з'явились би турніри, і це б дало ну, бум, я не побоюсь цього слова. Це було справжнім футзальним бумом, і потім вони, вони всі переходять в аматори, і знову ж таки, турніри стають ще цікавішими. Так, там я думаю, рівень би піднявся б колосально, тому що коли б хлопців, які грають потім 18 і старше в футзал, переходять з футболу. То якби їх навчали з дитинства грати правильно футзал, там би був би рівень більш високий. Я, до речі, праві. згадав таку команду. У нас весною відбувався Він Open футзал Cup. Одноденний турнір, але приїхала команда з могилева подільського Там хлопчикам по 12 років і вони вже грають. По футзальному, вони рухаються по футзальному, приймають м'яч, ставлять заслони. Дітям по 12 років, тобто в Могилеві подільському займаються угу. вже безпосередньо футзалом з дітьми. І це є такий, якби Двіхід. дзвіночок, що потрібно. І я ще пам'ятаю по своїй молодості. У Ямп... В Ямполі була хороша команда Тірас. Там Геннадій Гречковський, здається, займався нею, тренував дітей. І ці діти потім приїздили на обласні турніри і просто виносили всіх в одну калітку. І саме, бо вони грали саме в футзал, а ми виходили проти них і грали в свій футбол і не розуміли, що це робиться, а голова то крутиться. Ну і я ж кажу, що десь осередками воно з'являється потрохи, що саме футзалом займаються з дітьми, і ці діти потім переходять безпосередньо вже в дорослі. Ну і стають професіоналами. У нас в Вінниці також є ж професіонали футзальні. Зокрема, Віталій Рябоконь. Ну я не знаю, можу я це говорити чи ні, але в нього ну, є професійний контракт в екстралізії. Він грає, Так, я думаю, це ж відкрита інформація. Ця. Лишається приковано. в нас кілька хвилин буквально. Розкажіть про майбутній чемпіонат, так? Правильно говорить, чемпіонат, так? чемпіонат, ну, так. який в жовтні так розпочинається. Ну так, 26 жовтня стартує у нас відкритий чемпіонат Вінницької міської територіальної громади з футзалу. Зимовий минулому сезоні приймало в ньому участь 53 колективи, розділених на п'ять ліг. Я сподіваюся, що в цьому сезоні буде як мінімум не менше. Подивимось. Ну. В країні зараз війна, ситуація складна, але я навіть помічав от по команді Ягуар минулого сезону, хлопці приїжджають в військовій формі, переодягаються, виходять з гри, наскільки вони задоволені, щасливі. Ну там люди після поранень були з ну, зрозуміло, що і контузії в них були, але наскільки вони були задоволені, наскільки вони випреснули цей адреналін, отримали результат, не отримали результат. Це вже другорядне, але головне, що вони пограли цей футзал. В комфортних умовах і отримали задоволення. Ну, і я надію, що цього року також у нас буде масовий чемпіонат, і скоро вже стартує заявкова кампанія. І... А скільки триває чемпіонат? Ну, до середини квітня, я думаю. Як Опалювальний період. Чітко, жовтня, по квітне. Десь приблизно в тих самих рамках. Я дякую, дякую за те, що прийшли до нас, за те, що розповіли, за те, що пояснили так нашим слухачам, глядачам про всі відмінності, про ці плани і про бачення ваше, яким має бути футзал у Вінницькій міській територіальній громаді. Нагадую, що разом із колегою Олександром Андрусюком ми спілкувалися із СММ-менеджером Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади Артуром. Кисляченком, дякую ще раз. Побачимось, почуємося обов'язково ще в нашому проєкті футбольні розмови на радіо «Місто над Богом. А ми прощаємося з вами. Зустрінемо вже наступної п'ятниці. На все добре. До побачення. як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами. А глядачі фанатами, гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної вінниці із проєктом Футбольні розмови на радіо Місто над Бухом.